Усім привітики! Сьогодні у нас розпаковочка бумажних сюрпризів. Вот наша новиночка. Це новорічний манікюр. Ну, я ще потім дороблю, просто трошки не встигла доробити новиночку. І так, починаємо нашу розпаковочку. Так, перша колекція Пол. Вибираємо сьогодні цього. Далі. Колекція "Приготуй". Так, це останнім. Давайте сьогодні такий. Так, сюди покладу. Далі. Новорічний Among Us. О, у нас тільки 4 пакетика осталося. Скоро закінчимо колекцію. Цього беремо сьогодні, певно ж. Так, цього беремо. Так, далі. Наша новиночка. Давайте візьмемо сьогодні такий. Потім відірвемо, як буду відкривати. Далі. Новорічні прикраси. Давайте цей сьогодні відкриємо. Далі. Магазин косметики. Беремо о, цей пакетик. Відкладаємо. Ой, перепутала. Сьогодні цей візьмемо. Пакетик "Новорічні прикраси". Далі Back to School. Сьогодні такий беремо. З Новим роком. Я знаю, що вже Новий рік пройшов, але все одно. І з нашого адвент-календаря візьмемо п'яту ячейку, яку я тоді порвала на відео. І починаємо нашу розпаковочку. Так, от наш каталожок. Перша колекція Пол. Де наша Пол? Вот. Така чорненька сьогодні Пол. Під номером 8. Це, по-моєму, наша остання. Так, це сюди. Цю сторіночку. Такий чорненький вийшов. Пол. Так, відкриваємо його костюмчик. Обережненько. Якийсь великий костюмчик. Ой. А, я знаю, що це костюмчик. Дуже класний бджілка костюмчик.
Це такий нам з великих самих попався. Ще пару костюмчиків таких буде. Великі такі комбінезончики. Так, приклеюємо. Так, приклеїмо. Рівненько треба розладимося. Так, такий виходить. Ось такий є. Далі. Колекція "Приготуй". Сьогодні цей пакетик. Ой. Цей пакетик. Ой. Так, це я собі залишу. Сьогодні у нас сіль і перець. Під номером 7. Можете вже вгадувати, яке блюдо будемо готувати. Ну, я не знаю, чи ви вже вгадаєте. Це таке святкове новорічне блюдо. Ну, вже пройшли новорічні свята. Але все одно у нас ця колекція залишилася. Далі. Магазин косметики. Сьогодні такий пакетик. Хочу його порвати. Такий в мене детальний вийшов пакетик. Треба буде порвати. Я хотіла його зберегти. Ну, добре, порвемо. О, нам така розчісочка. І це не на цю сторінку якраз, яку я відкрила. Це на цю сторіночку. О, можемо скоро закінчити цю сторіночку. Номером 5 тут. Приклеїмо сюди. Так, поки що виходить. Далі. Back to school. Новий рік пройшов, а новорічні колекції залишилися. Буду вже робити якісь весняні колекції. О, нам класно сьогодні випав зошит. Так, це собі хочу залишити. Прикольний пакетик вийшов. Так, це під номером 1 на прозору сторіночку. А сюди. Оп. Я трішки приболіла. Ну, буду для вас викладувати відео.
Це у нас сюди. Ось рівненько треба приклеїти. Так, буде. Так у нас виходить. Вже скоро закінчимо теж. Треба новиночок багато зробити. Вже закінчуємо все. Новорічний Among Us. Беремо наш пакетик. Не хотіла його рвати, але прийшлось. О, якраз на цю сторіночку. Такий Among Us у нас попався. Давайте його відклеїмо. Обережно треба, щоб зірочка не відклеїлась. Ой-ой. Ну, мої вже подружки догадалися, яке буде блюдо в колекції «Приготуй». Я думаю, що всі вже догадаються. Так, який це номер 2? Так, у нас сюди. На першу сторіночку вже щось попалося. Тут нам тільки по одній отак складається. Далі. Адвент-календар. Наша п'ята ячеєчка не дожила трошечки. Так. Зараз подивимося, під яким номером буде сюрприз. Такий пряничний чоловічок випав. Номером 5. О, якраз під номером 5. Це на останню сторіночку у нас. Відкриваємо. Так тяжко відклеїться чогось. Це сюди в нас буде. Новорічні свята проходять, а все одно такі колекції залишаються. Далі, новорічні прикраси. Наш пакетик на сьогодні. Ой. Так заклеєно, що я не знаю, як його відкрити. А ні. Зараз відкрию. Тільки сказала і не відкривається. Хоч би не порвав сюрпризик. О, дивіться, який красивий єдиноріг попався. Давайте быстренько відклеїмо.
Пишіть, які новиночки робити. Друге відео. У мене вже ідей немає. Ну, я пошукаю, але ви пишіть, які новиночки робити. Так, це ми можемо приклеїти, в принципі. Давайте на першу сторінку. Отак. Приклеїмо. Далі, наша новиночка. Новорічний манікюр. Я ще її дороблю як Back to School. Ну, відкриваємо. Так, у нас тут дві сторіночки. Така. Тут у нас буде манікюрчик такий. І тут буде випадати по два. Давайте сьогодні відкриємо.